Орел чи курка? Як перетворити травми на силу? Подкаст з докторкою Тамою Брайант, американською психологиною, відомою своїм внеском у галузі травматології та духовного розвитку. Вона обіймає посаду професора психології в університеті Пепердайн, приватному університеті у Малібу, Каліфорнія, і є президентом Американської психологічної асоціації. Її дослідження зосереджені на впливі травматичних подій на психічне здоров'я та методах зцілення, що поєднують наукові підходи з духовними практиками. Життя роз'єднує нас. Одна половина тебе ходить на роботу, дивиться телебачення, веде свій повсякденний спосіб життя. Але є окрема частина тебе, що не відчуває духовної рівноваги, ніякого зв'язку з цінностями. Просте існування. Відчуття відокремлення себе, а потім відокремлення від інших людей, насправді це ти можеш не бачити. Ти можеш брехати собі, що все в нормі, що все добре, але ти не дома. Я маю на увазі, що бути у себе вдома – це відчувати себе цілісно. Мені подобається казати, що якщо ти не дома у себе, ти завжди можеш повернутись додому. І це реальність для більшості людей, що пережили травму. Народились в неблагополучній сім'ї, жили в постійному відчутті стресу, рано навчились виживати або підкорятись іншим. Байка про орла. Як побачити свою справжню сутність? Треба навчитись казати правду собі. Є цікава західноафриканська байка. Колись давно в Західній Африці був один фахівець з тварин. І він знав кожну тварину у лісі, що були в кущах. Якщо тварина виглядала як жираф, то це був жираф. Якщо як лев, то це був лев. І ось одного разу він проходить біля ферми і бачить на подвір'ї курчат, і серед курчат один орел. Він здивувався, що той орел робить серед курчат. Тоді він постукав у двері до фермера і запитав в нього, що той орел робить серед курчат. А фермер засміявся і каже: «Ні, в мене є тільки курчата». Тоді експерт йде знову на подвір'я, кладе орла собі на руку і каже йому: «Ти не курча, ти орел. Курчата не можуть літати, ти можеш». Але орел зістрибнув з руки чоловіка і повернувся до курчат.
Фермер почав сміятись над експертом з тварин. Наступного ранку експерт знову повернувся до фермера, взяв орла і заліз з ним на дах сараю. І в цей момент сонце почало підійматися. І тоді експерт сказав орлу: «Все твоє життя тобі говорили, що ти курка, що ти говориш як курка, поводишся як курка, але ти не курка, ти орел». І орел тоді сказав собі: якщо я не спробую полетіти, то цей дивний чоловік буде кожен день приходити і турбувати мене. Тоді орел розправив крила і полетів. Він повернувся до себе додому. Серед нас є люди-орли, до котрих постійно ставляться як до курчат. Вони зустрічаються як кури, обирають роботу як кури, але вони не кури, вони можуть і повинні літати. Що інші люди говорили вам про вас, але через те, як ви бачили, як інші поводяться, ви не відчували себе достатньо комфортно чи безпечно, щоб почуватися як вдома у своїй ідентичності. Ваші визнані або невизнані травми, можливо, навчили вас приховувати ваші здібності та голос, щоб вижити. Якщо ти орел, але поводишся як курка і хочеш розпочати цю подорож, треба зробити перший крок. Знайди себе. Дихання, прийняття, любов. На моїх сеансах, коли до мене приходить пацієнт, перше, з чого я починаю, це з дихання. Тобто дихання допомагає зняти першу напругу, розслабити тіло, даючи собі можливість пом'якшити та відпустити. Таким чином, ми встановлюємо зв'язок до самоспівчуття та ясності. Ви починаєте відчувати себе по-іншому. Повернення додому означає навчитись встановлювати зв'язок зі своїм справжнім «я». Прийняття та любов до себе – основні маркери повернення додому. Коли ти приймаєш себе, тобі нічого доводити. Психологічна безпритульність, визнання та зцілення. Відчуття психологічної безпритульності – це почуття блукання, бути необґрунтованим, збентеженим. Другий крок до повернення – це визнання своєї психологічної безпритульності, визнання та налаштування співчуття до себе.
Зверніть увагу, що ви кладете у свою тарілку. Трохи овочей, фруктів та зелені. Те, що не корисно, скорочує ваше життя, а ви хочете продовжувати жити. Їжа теж частина самоповаги та любові до себе. Зверніть увагу на сон. Робіть перед сном те, що може заспокоїти. Ми помилково приймаємо спокій за нудьгу, тому що деякі з нас знаходяться в постійному стресі і звикли до цього стану. Крок до повернення до себе – це не тільки психологічна терапія, це ще й розвиток духовності, тобто усвідомлення священного за межами того, що ми можемо побачити. Коли ти жив в складних умовах, тебе покинули батьки, потім близька людина, одна, потім друга, дуже важко повірити в щось добре. Віра в те, що все буде краще, що життя зміниться на щось краще, дуже важлива частина зцілення. Звільнення від брехні та страхів. Але як же стати орлом, якщо ти завжди був куркою і не знаєш іншого? Важливо перестати вірити в чужу брехню. Якщо хтось тобі каже, що тебе неможливо покохати, що в тебе складний характер або щось подібне. Перестань зберігати спокій для інших людей своїм мовчанням. Мовчання зберігає мир, поки не зрозумієш, чия частина цього збереження. Своїм мовчанням ти полегшуєш роботу для всіх інших, і це повільно руйнує тебе. А власна тиша дає можливість це продовжувати. Не тримайте війну у своєму маленькому тілі. Іноді повернення до себе – це страшно, тому що деяким людям це не буде подобатись. Їм не буде подобатись новий ти. Але зцілення вимагає втрат. І це допоможе побачити вам, коли ви будете подобатись новим та цільним, а кому зламаним. Але важливий момент. Коли ти зцілюєшся, все одно є люди, що люблять тебе і все одно обирають тебе нового. Є частина людей, які кажуть, що вони самотні, що в них нікого немає, і в цьому випадку головним домашнім завданням для них стає знайти друзів, знайти людей для спілкування. Я всім своїм пацієнтам даю домашні завдання. Можна записатись на курси кулінарії або приєднатись до книжкового клубу, політичної організації, волонтерів, клубу йоги. Самотність не є чимось ганебним, її не треба соромитись.
Зверніть увагу на свої ранкові ритуали. Прокинься перед тим, як встати. Що це означає? Не встановлюй годинник на час, коли тобі треба прокинутись, встати з ліжка і стрибнути в душ. Знайди трохи часу на практики, що будуть тебе підживлювати. Чи то ранкова музика, чи запашна кава біля вікна. Це допоможе налаштуватись на позитивний настрій. Деякі люди йдуть на прогулянку рано вранці. Це дає змогу познайомитись зі справжнім ви, не найманим працівником, тому що ви – це більше, ніж ваша праця. Окрім вашого боса, є ще ви. І в завершенні я хочу сказати, я запрошую вашу душу сказати вашому серцю, розуму, тілу та духу. Ласкаво просимо додому, до себе. Отже, подорож до себе додому – це не завжди легкий шлях, але він вартий того. Пам'ятайте, що ви орел, здатний літати, а не курка, яка приречена на обмеження. Не бійтеся відпустити минулі травми, прийняти своє справжнє «я» та розправити крила. Знайдіть свій дім у любові до себе, у вірі в найкраще та у зв'язку з духовністю. І не забувайте, що навіть на шляху пошуку дороги додому ви не самотні. Завжди знайдуться ті, хто полюблять вас цілісними. Ключові моменти. Більшість людей відчувають роз'єднаність із собою та іншими, живучи не вдома. Травми та стрес можуть змусити приховувати справжнє «я» та здібності. Важливо навчитись говорити правду собі та прийняти свою ідентичність. Прийняття та любов до себе – ключові маркери повернення додому. Визнання психологічної безпритульності та співчуття до себе – важливі кроки. Дихання допомагає зняти напругу та встановити зв'язок із собою. Здорове харчування та якісний сон – прояви самоповаги. Ранкові ритуали допомагають налаштуватись на позитивний настрій. Розвиток духовності та віра в краще – частина зцілення. Зцілення може вимагати втрат, але приведе до цілісності.